Такий у нас міні-батл виходить, що на коливалки частіше трапляється, головень або окунь. Друзі, клювання точно там же, де минулого разу я піймав. Ой, який дядько. Так, є голов. Пливи додомку. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні вже восьме серпня двадцять третього року, і я вновь вирішив виїхати в межах міста Суми, спробувати порибалити на головня там, де був останнього разу, коли зламав спінінг. Ось ті ж місця, той же маршрут, час також зараз близько дванадцятої години дня. Ось тоді у нас вдалося піймати вісім головників. Побачимо, що у нас вдасться сьогодні. Зараз не втрачаю час, швиденько накачую човна, збираю спінінг, відремонтовану аренку, яка працює відмінно після ремонту Дімою Сімілетом. Класно робить спінінги. Ось, всім рекомендую. Ну, погнали. Ось приїхали до Баранівського мосту на Псел. У порівнянні з минулим разом, то рівень впав, помітно впав. Вода чистенька, прозора, класна. Вітерець не передавали, але він, бачимо, ось є. дванадцята година, друзі. Виплив. Думав, о, добре, течія трохи зменшилася. Але так, коли гребеш на веслах, то і не здається, що вона дуже зменшилася. І ще один такий фактор цікавий, ще й попутний вітер, блін. Як я вже сказав, зі мною сьогодні Арена Стрім, Тест три десять, катушка Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот. Ось місце там, де вона була зламана, ось працює все добре. Ну що, от, от тут десь в коряшках і будемо робити під мостом наші перші закиди. Поставив коливалочку Select Gamma. Зі старту таку. Вона шикарно працювала на Симу останній день. Було багато клювань.
Так, перше, що це тут перше у мене попалося? Перше, що я піймав сьогодні, це окунь. Кого-кого, такого окуня я ще не ловив. В рот все як положено. Було декілька ударів головників, але не піймав сход, бо такого окунця піймав. Рости окунець. Вон покльовочка на крамба. Другий окунець сьогодні. Не знаю, коли він і як вискочив, але вискочив. Сьогодні окунячий день. Окунець пливе додому. Так, щось підсіло. Маленьке-маленьке. Знову шостка спун крамп. Ну, вже знову окунець. Знову окунець. На крамба клюють окунці. Третій сьогодні, але ну зовсім, зовсім непристойний. Друзі, клювання точно там же, де минулого разу я піймав головника першого. Знову в, в тому ж місці перший шостка спун Кубо. Ось кимось кусаний він. Головник, бачите, який кульбіт зробив. Ну, такий десь грамів двісті, зараз відпустимо. Додому пливи, малюк. Друзі, зробив закид туди, де піймав головня минулого разу, і одразу ж тут ловлю. Але ловлю на Норіса окуня, четвертого вже сьогодні окунця. Сьогодні окунячий день. Ось, друзі, за дві години, як і минулого разу, до чотирнадцятої нуль нуль я дійшов до Тополянського пляжа. Бачите його, тут купа відпочиваючих, тому вище немає просто сенсу йти. По результату мене поки піднімався вверх, підкидав, було складно, тому що і вітер, і течія в одну сторону, і таке як течія навіть сильніша стала, хоча одразу мені так не здалося. По результату у мене чотири окунці на різні блешні і один головник до двохсот грам. Ну що, починаємо. Починаємо вже сплавом, десь півтори-дві години, і ми будемо на нашому фініші сплавом. Думаю, сплавить нас швидко-швидко з таким вітром і течією.
Так, є головничок. Трохи поменше, ніж перший, хоча плюс-мінус такий же. Зараз вже класика спрацювала. Норіс Масокорото. Другий сьогодні. Пливи додомку. Так, є ще один отут от в траві. Цього разу малючок стограмовий. Знову Норіс Масокорото. І отакий долоньковий малюк. Три. Рахунок три і чотири по окуням. Додому. Так, є ще один там з тої закобайки. Підсів, якщо це не окунь. Це окунь, окунь такий поки приємніше. П'ятий сьогодні окунь на Норіс такий. З долоньку вже окунець кимось кусаний. Ну, я сьогодні нічого не забираю, хоча окунь такий, можна сказати, забирабельний. Пливе додому. Так, є в закабайчики ще один. Доганяв, це четвертий головничок. Не знаю, скільки раз. Оце от, бачите, от такі місця. От отам от тіньовий бережок, якісь коряшки, отам, от отам він і стоїть. Знову невеличкий такий, грам сто п'ятдесят. Але він є, і це не може не радувати. Четвертий сьогодні. Сплавом діло пішло. Коли піднімалися, звісно, не клювало, а от сплавом трохи діло пішло. Зараз і цього відпустимо. Додому, малюк. Так, є ще один. Красиво так вискочив з ударом. Такий це, мабуть, сьогодні найбільший. Та ні, ну такий теж десь до двохсот. До двохсот грам, та ж блешня Норіс Масакорото, це п'ятий сьогодні. Красунчик. Додому. Так, ще щось підсіло, таке як окунець.
Так, знову окунь і окунь більш-менш непоганий, більше навіть, ніж той. За сто грамів. Норіс Масакорота, шостий окунь. Сьогодні окунь клює краще, ніж головень. Минулого разу взагалі ні одного окуня не було, а це другий такий окунь, бачите, непоганий. Гарний окунець пливе додому. Друзі, час вже перевалив за третю годину, мені залишилось хвилин сорок рибалити. А, був такий проміжок, от щойно я почав сплав, дуже гарно клював головень, чи вихід його був, чим, ну, скоріш за все, це така ділянка перспективна була. Зараз знову заглохло. Такий у нас міні-батл виходить, що на коливалки частіше трапляється, головень або окунь. Зараз рахунок п'ять п'ять по, голов... по головням і окуням. Ну, продовжимо, може ще якась буде діляночка, на сорок хвилин залишилося. Тільки що був вихід головня, може, може ще десь він себе проявить. Так, є отам от з дальнячка головничок. Можливо, він, я близько пливу, тому не клює. А так з дальнячка он взяв такий також. До двохсот грамовок стандартний. Може, двохсот грамовок. Мабуть, найбільший сьогодні. Шостий головничок. Тільки що зважив, найбільший сьогодні сто вісімдесят грамів. Відправляється додому. Допливає вже фінальний, фінальний відрізок. Метрів тут мені триста залишилось. Тут ближче до мосту вже достатньо багато купальщиків, відпочивальників. Головень трошки-трошки такий підшуганий. І навіть такі перспективні з вигляду місця, бачите, такі коряшки. І не клює, на жаль. Так, он є ще один головник, здається. Головничок, так, а ні. Окунь, шість шість. Окунь, і знову окунь непоганий. Окунів можна було брати. Бачите, які окуні клюють за сто грамів. Такі годні. Ой, який дядько. Пливи додому, окунчик. Що, друзі, останні закиди роблю, бо вже час піджимаю, вже шістнадцята година. Ось у мене, як завжди, ліміт. Я не можу довше, мені, мені о шістнадцятій потрібно закінчувати. Так, сьогодні тут під мостом трофейного головня не видно.
Так, підсів ще один головничок. Ні-ні, не головничок, атакували головника, а підсів окунь. Сьомий окунь. Невже в цьому батлі окунь сьогодні перемагає? Оце Норіс роздає. Сьогодні окунячий день. Міг сьогодні окунів на тараньку набрати, але почав вже відпускати. Ну, хай живуть, виростають. Так, ну, завершальний туди закид. Під деревце. Акуратненько. Не захотів там схопити головень, зрівняти рахунок. Все. Випливаємо на берег, збираємося. Гребемо на базу. Ось цей набір блешень сьогодні, друзі, летів у воду. Як завжди, топ у нас незмінний. Топ блешня незмінна, це Норіс Масакуруто три і сім грам. Пробував два і дев'ять, два і дев'ять не вистрілило сьогодні. Були клювання, були е, піймані рибки як головні, так і окуні на шостка спун Кубо і шостка спун Крамп, і на селект Гама був один маленький окунець. Ось так. Ну, ось така риболовля сьогодні у нас видалася. В принципі, риболовля мені сподобалась, непогана, <laughs> без трофеїв. Але як для міста, то непогано. тринадцять хвостів я піймав, сім окунів і шість головників. Такий невеличкий батл був на коливалки між окунями і головнями. Сьогодні він був за окунями. Хоча минулого разу окунь взагалі не клював. Всім дякую за перегляд, друзі. Е, якщо відео сподобалось, підтримуйте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. Всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.